Привіт, дорогі друзі! З вами Sandy Dust. Надіюсь, ви скучили за мною. Сьогодні ми поговоримо про айсберг, який пов'язаний з мультфільмами та анімаціями з мого каналу. В цьому відео не буде ніяких спойлерів на майбутні проекти або спойлери до сюжету проектів, які є зараз. Якщо ж ви новий на цьому каналі, пропоную вам підписатися та поставити вподобайку. Приємного перегляду! Короткі мультфільми зазвичай з собою вони представляють короткі мультиплікаційні відео, де немає ніякого сенсу, або це просто якісь смішні відео без ніякого смислового навантаження. Відео може йти від 30 секунд до 2 хвилин максимум. Безвинні картинки – це картинки зі своєю історією. Вони не пов'язані ні до яких відео, тобто це не скріншоти, це самостійне мистецтво. Ці картинки ніде не знайти, крім Діскорда або спільноти, яка знаходиться в Ютубі. Але ще є одне місце, де можна знайти ці картинки, яких немає в інтернеті. Представляю вам свій Buy Me a Coffee. Тут ви можете дивитися скільки хочете картинок, яких немає ніде. Заплатіть лише $5 і відкрийте для себе повну галерею картинок. Посилання закріплене в шапці каналу. Також ви можете скористатись QR-кодом, який зображений на екрані. Перейдемо до айсбергу. Казки завжди починаються так.
Казка про Олега, казка про Женю.
Казка про Іллю, казка про Сережу, казка про Тимура.
Ці казки можна віднести до жанру ютубовських казок, де розказується історія про якогось героя, персонажа та його коротка історія. Зазвичай ця історія смішна. Особливість в цих казках полягає в тому, що там використовується синтезоване мовлення, тобто робот озвучує текст, який надрукує автор.
Як же можна здогадатися, історії життя автора – це історії, які автор зі свого життя інтерпретував якісь відео, наприклад, ті ж самі казки, але іноді автор може спотворювати ці історії, додаючи туди несправжні якісь події, щоб додати фарб або ж розвеселити глядача. У Сенді Даста є два офіційних TikTok аккаунти, які він зараз не веде. Перший аккаунт – це Sandy Dust TT, а другий аккаунт – це Sandy Grains. На Sandy Grains викладено 4 відео. В кожному відео є скріншот та перемальовка в реальне життя. Намор. Точніше, казка про Намора. Це мультфільм, який розповідає про віслюка Намора, який просто жує собі травку в полі, до якого пристала відьма, дала йому підсрачника, і через це цей віслюк почав тренуватися. Потім цей віслюк через рік тренувань показується в мускулинній формі, він навідує відьмин маєток і там розправляється з нею. Виявляється, що цей віслюк – це людина на ім'я Роман. Так, саме той Роман з казки про Тимура, який являється братом Тимура.
У нього був старший брат на ім'я Роман.
Психодел – це мультисерійна анімація, в якій головними героями виступають Євгеній та Ілля, два брати. Психодел складається з 4 серій, і в цих 4 серіях брати вирішують свій конфлікт. В першій серії ми можемо бачити, що хлопці живуть в розкішному маєтку. У першій серії брат Іллі пропонує послухати йому пісню. На запитання, яку пісню, Євген заспівує йому пісню Доріме, яка йому дуже не подобається. Після цього Ілля заряджає пістолет та вистрілює у свого брата. Цим і закінчується перша серія. В другій серії два брати в тому ж самому маєтку стоять в кімнаті під дуже незручну та моторошну музику. Брат Євгеній називає Іллю лохом. Ілля каже, що він взагалі-то образився, на що Євген каже, що йому пофіг, та сміється з нього. Потім ми бачимо, що у них над головою з'являються символи. Ці знаки обозначають добро та зло. Можливо, а можливо й ні.
Ілля каже, щоб Женя його не бісив, тому що у нього закінчаться нерви. І він йому погрожує тим, що достане ружбайку і застрелить його. Потім Ілля каже, що пора з Євгеном закінчити, та каже, що зараз достане дробовик і застрелить його. На що відповідає Євген «ні». В третій серії ми бачимо, що Ілля все ж таки не жартував, та у нього справді була ружбайка. Потім ми бачимо, що коли розвертається Ілля та пробує стріляти у Євгена, з'являється людина в костюмі, в БДСМ костюмі. Своєю появою вона рятує Євгена, але не зовсім зрозуміло, звідки ця людина взялась та що це взагалі було. Ця людина в шкіряному костюмі пояснює, що Іллі зараз настане непереливки та що ця людина БДСМ раб Євгена. Потім каже, що засуне свій сталевий кулак йому в дупло. Третя серія закінчується криком Іллі та видом на маєток. В четвертій серії все те саме, що і в третій, але все відбувається не в маєтку, а на відкритому просторі, тому що ми бачимо небо. Коли Ілля намагається стрельнути в Євгена, знову з'являється ця людина в латексному костюмі, нібито захищаючи Євгена, але в неї щось пішло не так, і вона прорахувалася з часом, тому вона і виникла не під час пострілу, а трохи раніше. Цим і вона себе підставляє, та Ілля вистрелює в цю людину. Але все стає білим та з'являється Тимур та промовляє фразу «Мир». Цим і закінчується четверта серія. Якщо ж ми звернемося до казки про Тимура, то ми виявимо, що ця людина в латексному костюмі є Роман.
В кожного з них була сокира, але Романа сокира з'явилася.
Тільки подивіться на це зрівняння. Цікаво, скільки ще Роман ховає тузів в своєму рукаві? Пісня Доріме – це пісня, яка грає в першій частині Психодела. Цю пісню ми почуємо після пропозиції Євгена до Іллі послухати музику. Під час промовляння пісні йде звичайна її версія, але після деякого часу у Євгена широко відкривається рот, та після цього включається версія пісні з заниженим тоном, та на відео ми бачимо сатанистські знаки, після чого у Іллі вривається терпець.
Незрозуміло, чим закінчиться психодел. Виходячи з тих 4 серій, які зараз є, можна зробити висновок. Психодел – це історія про конфлікт двох братів, їхні невподобання до одне одного, обзивання, булінг та жорстокість. Але на то психодел і психодел, тому що звідки у молодшого брата може бути рушниця? Чому Роман саме рятує Євгена? Невже вони справді були такими хорошими друзями? Чому тоді це не розкрив Сенді Даст? Чи це лише закономірність, частина психоделічності психодела? Психоделічна частина психодела полягає в тому, все відбувається занадто сюрреалістично. Звідки у Іллі дробовик? Чому взагалі Роман допомагає Євгену? Та чому Ілля вирішив пристрелити свого брата з рушниці за обзивання та спів пісні? Мені здається, що відповіді на ці питання дадуть відповіді на питання, що це за шрам у Роми та що це в нього за штука на руці. Можливо, ця штука дає йому змогу телепортуватися, так як він це зробив в психоделі 3 та 4. Психодел «Загублена частина» являється унікальною в своєму роді, тому що вона незвичайна за своєю структурою. Дія картини відбувається не зовсім в маєтку. Вона відбувається не тільки в маєтку, а ще й поза ним. Історія розповідає також про батька братів та сімейні стосунки. Батько п'є на роботі, а Євген ображає свою матір, за що батько карає Євгена розбиттям комп'ютера та в буквальному сенсі з'їдає його, що підкреслює психоделічність в психоделі. В кінці цієї частини ми бачимо, як плаче Ілля. Не відходячи далеко від загубленої частини психодела, на її початку ми бачимо, як Ілля десь сидить. Скоріше за все, це підвал, і є на то причини так судити. В першій частині Трахенбаха Євген каже, що Матвій закрив Іллю у підвалі. Обстановка там дуже схожа на те, тому ми будемо вважати, що Ілля все ж таки справді сидить у підвалі та розказує, як він жалкує по Жені, сумує за ним. Залишається лише одне питання. Невже Трахенбах та психодел пов'язані між собою? Відео, що чимось схоже на психодел, яке являється наймоторошнішим відео в відеотеці Сенді Даста. Ми бачимо Іллю з червоними очима, який сидить у підвалі, але на якийсь момент він починає моторошно смикатись. В кінці відео він взагалі вириває собі волосся, і на цьому воно закінчується. У першій частині психодела Євген розповідає про Матвія. Вислуховуючи Євгена, глядач дізнається, що Матвій викрав Іллю, закривши його в підвалі, та викрав їхній маєток, перетворивши його на гей-клуб. На жаль, ми не можемо нічого судити, поки не вийдуть новіші серії Трахенбаха. На початку другої частини Трахенбаха нам представляється Матвій. Знімаючи федору, причісуючись та пожимаючи губами, ми бачимо кріпову вставку, як Матвій б'ється головою, але так, нібито його хтось або щось б'є. Казка про Намора, Психодел та Трахенбах. В цих трьох історіях ми бачимо один той самий будинок. Дивність полягає в тому, що в першій серії вікна замальовані, в другій серії лише два вікна посередині, то з'явилось накриття над вхідними дверима. В загубленій частині там стоять знаки питання, в казці про Намора це вікно дуже велике від стіни до стіни, в Трахенбасі воно теж є. В тизер-трейлері Психодела загубленої частини в описі ми бачимо, що Євген хоче розповісти про цей будинок. Тому я вважаю, що резиденція – це найзагадковіший будинок, який є в всесвіті Сенді Даста.
В загубленій частині психодела на початку ми бачимо, як хтось сірником підпалює свічку та пише в блокноті, що все пішло по плану. Лице людини ми не бачимо, ми бачимо лише риже або жовтувате волосся. Тому лише з цього ми не можемо встановити особу. Пишучи, що все пішло по плану, виглядає так, наче те, що батько розбив комп'ютер Євгену, це виглядає як підстава. Тому ця серія являється загадковою і моторошною. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Це відео якраз виходить на річницю мого каналу. 8 років з створення. По факту каналу 4 роки. Нехай ця дата буде все ж таки день народження. Тому з 4 роками моєї праці підтримуйте мене. Хочеться вас попросити, щоб ви підтримували ЗСУ та брали участь в усіх волонтерських івентах. З вами був Sandy Dust. Дякую за перегляд.